Я вам розкажу, яким чином не просто їсти солодощі корисні, а що навіть чай пити, і він буде солодкий, але без цукру, солодкий та без цукру. Скажу вам відверто, кожного дня по декілька разів на день п'ю чай, і він у мене солодкий. А знаєте, що я туди додаю? Стевія. Це є така унікальна трава, яку ви можете купити в будь-якій аптеці, тільки раджу вам не пакетовану, а таку розсипчату в коробці. Уявіть собі, що стевія 300 разів солодше від цукра. Ну, у неї є трохи такий специфічний смак. Сподіваюсь, вам сподобається. Мені дуже сподобається, <laughs> хоча всім іншим членам моєї сім'ї не дуже. Рослина так і називається латинською стевія. Говорять, що вона походить із Сполучених Штатів Америки. Не підвищує рівень цукру взагалі ніяк. До речі, є потужним антиоксидантом. Знижує тиск, покращує кровообіг, вирівнює, якщо є напряги нервової системи, береже наші судини. Вона береже наші зубки, тому що коли ви їсте цукор, чекайте карієс. А тут все навпаки, вона б'ється відчайдушно та ефективно <laughs> з бактеріями. Ну і можна сказати так, що покращує травлення і навіть веде боротьбу ефективно з онкозахворюванням. Ну то що, спробуйте попити чай зі стевією.